Всем привет, ребят, с вами я, Volvolka Play. Сьогодні ми будемо гуляти. Ну, короче, ви далі знаєте. Ось мій аккаунт, 31 бравлер. Це все моє. Мені сьогодні було з цього ящика на 50, на 51 цей. Був у мене, мені випало 7 предметів, конечно, на Колетту посівка щит. Ну і, конечно же, товста девочка Пэм. Сейчас гуляем одну каточку. Так. Товста тетушка Пэм. Вона дуже товста, кстати. Знали, на мене не кажіть: "Фу, я гулять не вмію". Я просто. Давайте я сейчас банку забираю, тоді ви ставите лайк. Так. Давайте для когось вбиваю, ви ставите лайк. Ну, конечно, це новий бравлер. Конечно, новий. Ну, це було теж не чит. Це було теж дуже читерно. А якщо хтось з моїх підписчиків знав, ти попав в відео. Ти везучий, везунчик. Я теж його взяв. Ну. І де ця сила? Де його борзость? Бачите, я борзий. Фу, я невкусний. У мене 50 жизней більше. Фух, як я так спасся? Все, я одного вбив. Ура! Та йди ти в жопу, Вольт. Це я тобі хотів сказати, Вольт. А чому в нього три банки, а в мене дві? Так несправедливо. Вообще, все. Так я гулять більш бравл не буду. Так нечесно, у нього більше банок. І тут Вольт. У їх більше банок, так нечесно. Надо давати таких самих бравлерів. У них так само було банок. Все, оце я можна. Короче, я до вас улітаю. Єгорку. Ой, Єгорку. Ладно, я своє ім'я сказав. Єгорку бомбіт. Що я буду тут в кустиках сидіти. Я знаю, що там якийсь притолік. Не оказалось. Зараз мене якийсь дальник уб'є. Потрібно Ніка. Все, я сильней. До побачення.
Ладно. Я показав, як надо ним гулять. Пустика. Ладно, сейчас прокачаємо його до 13-го. Ай. И конец. Вот сказки конец, хто слухав, молодець. І я валю. Ой. Я лучше от два. А як в нього так летить він бонус не давав? Мені летить чи не летить? Да, уходьте од мене. Перелечу. Я похож був на аптечку. Чого так в нього довго ультра копить? Ударила жух і вже ультра. Короче, я буду бігати як по штанях. Дещо. Що в нього 9 банок, а в мене 0 банок? Фу, я. Та блін, я не вкусний! До побачення. Буде так смішно, якщо я його зараз приб'ю. Я буду молотом тортом тікати. Хто їх там ще виграє? Що таке мені ситуація не нравится. Та фу, я не вкусний. Ладно, вітаємо мене. Давай всі разом. Поздравляємо. 20. Ой, 20 ранг. Йоло, ти що, напився? Мені кажется, да. Лоло. Мені сьогодні ще його до 20-го прокачати. Ще днем надо 300 кубків підняти. Щоб в мене було наконец-то 13 тисяч. А вони мені не давали, я відкрив 9 мега ящиків. Це із багато аккаунтів і мій друг відкривав. Десь 15 больших, десь 13 маленьких. І там нічого нам не випадало. Да. Ладно, всем пока, ребят. З вами я був Volvolka. Не знаю хто. Напишіть далі. Хто не перш, то лайкнув. І напишіть свій кожен ID. Всем.